Як вберегти себе від шахраїв? Порада номер один. З сучасними технологіями дуже просто відтворити ваш голос, тому бажано не залишати свій голос в автовідповідачі, в голосовому повідомленні, в голосовій пошті. Залишайте, якщо ви хочете свій голос, залишіть його на три, чотири, п'ять секунд максимум, тому що для шахраїв потрібно більше семи секунд, аби могти відтворити ваш голос через штучний інтелект. Також не промовляйте ваше ім'я в вашому голосовому повідомленні голосової пошти. Сучасними технологіями штучний інтелект може не тільки відтворити голос, але відтворити інтонацію і манеру вашої мови. Тому дуже-дуже просто обдурити ваших рідних, що дзвоните ви, і виманювати гроші, робити будь-які інші шантажі. Також рекомендується створити ключове слово, секретне слово, яке знають тільки ваші члени сім'ї. Якщо ви дійсно дзвоните, коли у вас проблема, коли ви у халепі, ви використовуєте ключове слово. І тільки тоді ваші рідні знають, що дзвоните саме ви. Будьте дуже обережними, збережіть це відео і передайте далі.